Вітання! З вами співголовний редактор молодіжного україноцентристського видання «Зона відповідальності» Павло Гуль. Ви слухаєте подкаст, у якому ми розжовуємо статті нашого видання. Сьогодні з нами автор історичної статті «Непосидючий Швидригайло, невдала спроба русинів, нерегулярний дописувач «Зони відповідальності» Михайло Швид. Привіт, Михайле!
Вітаю.
Не будемо витрачати час дарма і перейдемо одразу до розжовування твоєї статті. Отже, чим було на момент першої третини п'ятнадцятого століття Велике князівство Литовське?
На цей момент була дуже цікава держава і за етнічним складом, і за територіальним. Отже, від Великого князівства Лито... Тобто князівство то було велике, але чи було воно литовським, під питанням, адже дев'яносто-вісімдесят п'ять відсотків населення держави складали русини, тобто майбутні білорусі та українці. Так само і е, територіальний розподіл, е, землі населені жемайтами, тобто литовцями, і русинами розподілялися як один до дванадцяти. Також варто ще зазначити, що ця держава, ну, абсолютно вона не походила на якісь пізніші державні утворення, тому що у середньовічній добі була характерна дуже велика децентралізація. Так, по суті, Велике князівство Литовське складалося із купи незалежних земель, які тільки формально підпорядковувались Великому князю. Іноді вони більш успішно це робили, іноді менш. Держава складалася з земель з різними статусами. Перш за все, це домен Великого князя, по суті, єдина земля, яка контролювалася безпосередньо Великим князем. Далі це землі анекси, які, на чолі яких стояли намісники князя, але вони здебільшого були не з князівського роду. І далі е, у нас ідуть удільні князівства, е, вони належали різним представникам саме княжої династії, в даному випадку Гедиміновичів. Вони часто проявляли свою незалежну політику, е, вона варіювалася від умов існування того чи іншого краю. Наприклад, на Поділлі е, тоді царювали, князювали брати Коріатовичі, і їх мало цікавили справи вільно, тому що вони були заклопотані постійними набігами татар на свої землі. Це як приклад.
Відповідно, в твоїй статті це тільки вступ стан Великого князівства Литовського. Щось змінилося, щось відбулося. І це щось – це смерть без нащадка короля Польщі Казимира третього. Що змінила ця смерть у тисяча триста сімдесятому році?
Е, так, Павло, дійсно, що-то произошло і стало всім дуже тривожно. Е, внаслідок цього досить таки передбаченого випадку люди помирають, а монархи тим паче.
На престол зведений за допомогою маніпуляцій різних всяких там з польською шляхтою, магнатами і так далі, такий чувак Людовик Угорський. В нього теж не було синів, щось там з ними всіма не так, напевно, але він за допомогою подальших поступок тим, хто, власне, і посадив його на трон, тобто польській еліті, домігся гарантій, що у випадку його смерті коронована буде внучка того самого Казимира третього, Ядвіга. Не знаю, скільки було років, коли він домовлявся за це, думаю, він розраховував прожити довше, але коли наш Людвиг Угорський все-таки помер, Ядвізі ледве виповнилося одинадцять років. Ну що ж, для середньовіччя це не надто рідкий випадок, тим не менш навіть не це збентежило придворну шляхту, а те, що Ядвіга, сюрприз-сюрприз, була жінкою. А за польським звичаєм владу можна обійняти лише по мечу. Тобто це як? Королева засідає на троні, при цьому не правлячи. Відповідно, на е, ній мав хтось одружитися і стати справжнім володарем королівства польського. І після довгих дебатів таке рішення було прийнято. Е, магнати запрошують чоловіка для королеви, тодішнього великого князя Литовського Ягайла Ольгердовича. Платою за польську корону ж мало стати е, визнання зверхності е, цієї самої корони над е, престолом великокнязівським Литовським. Ягайло, очевидно, погоджується на такий е, буст його кар'єри, і вже чотирнадцятого серпня тисяча триста вісімдесят п'ятого року у Креві, місто Крева, це зараз Білорусь, е, він підписує пункти зобов'язання, два які з яких е, найголовніші. Перший – привернути свій народ до Святої Римської католицької церкви, друге – навіки приєднати землі Литви та Русі до Королівства Польського. І якщо з першим вдалося непогано, тому що нещодавно якраз було вбито останнього лідера литовських язичників Кейстута, і вже у тисяча триста вісімдесят сьомому році у Вільно відкривається перше католицьке єпископство, то з другим пунктом, а саме приєднанням ве ка ел до Королівства Польського, починаються проблеми.
Отже, до цього інкорпорування була певна свого роду опозиція, і в твоїй статті з'являється ім'я Вітовта Кейстутовича. Розкажи, будь ласочка, хто це, опозицією до чого він був і яким чином він помер?
Так, дійсно, був такий Вітовт Кейстутович, його дуже поважають навіть зараз у сучасній Литві, він в такому пантеоні національних героїв. Ця людина, по суті, він був першою людиною, хто об'єднав землі ось ці от з різним статусом в єдину литовську державу. Він був Ягайловим двоюрідним братом, і, відповідно, йому... Тоді він ще не об'єднав ці землі, тому що тоді він ще не був при владі, але Вітовтові не сподобалась ідея Ягайла за рахунок свого кар'єрного зросту інкорпорувати землі Литви та Русі у королівство Польське. Він виступає проти нього. В результаті пари збройних сутичок Ягайло програє Вітовту ці збройні сутички, і у тисяча триста дев'яносто другому році Ягайло змушений визнати Вітовта своїм намісником. Тобто, уявляєте, так? Ягайло – король королівства польського та великий князь Великого князівства Литовського, номінальний, коронований, при цьому визнає зверхність свого двоюрідного брата. Вже через шість років після цього, в тисяча триста дев'яносто восьмому, Вітовт проголошує уже себе повновладним великим князем Литовським під номінальною зверхністю Польщі, чим фактично розриває Кревську унію, але при цьому офіційно коронований він ніколи так і не був. Після свого приходу до влади, шляхом багатьох цікавих дій, які тут дуже довго описувати, Вітовт зміг перетворити цей конгломерат земель у залежні від великого князя області однієї міцної держави. Також варто згадати, що саме під керівництвом Вітовта п'ятнадцятого липня тисяча чотириста десятого року литовсько-руське польське військо нанесло розгромну поразку військам Тевтонського ордену під Грюнвальдом. Всі ми знаємо цю битву, вона значно відкинула амбіції ордену на землі Литви. По суті, Вітовт став головною фігурою, що, хоч ненадовго, але змогла об'єднати Литву у єдину сильну державу. І його е, спадщину сучасники згадували з великою повагою. Але по раптовій смерті Вітовта у тисяча чотириста тридцятому році його численні державницькі здобутки швидко були зведені на нівець. І на наступні шість років Литва впадає у криваву династичну війну, що дала чіткі нариси суперечностям, які потихеньку, але накопичувалися ще з часів Кревської унії.
Отже, в цій династичній війні в твоїй статті постає постать Швидригайла. Чи не міг би ти розказати детальніше, ким була ця людина і яка її роль була в династичній війні?
Так, варто згадати обидві сторони конфлікту, якщо ми вже почали за це говорити. Відповідно, в ньому брали участь дві протиборчі течії. Це литовська, також підтримана польськими магнатами з очевидних причин, адже вони хотіли все-таки закінчити своє це кляте інкорпорування. Її очолював молодший брат Вітовта Зигмунд, або Жигемонт, як казали в Литві, Кейстутович. І, власне, Руська на чолі з молодшим сином Ольгарда, це є наш Швидригайло. Ця боротьба за престол фактично стала громадянською війною середньовічного формату, але варто розуміти, що вона не була міжетнічною чи міжрелігійною, проте були центри тяжіння, дійсно. І для Швидригайла цим центром тяжіння стали землі руські. Ось як його описують польські хроністи. Вони, звісно, заангажовані в бік Зигмунта, але тим не менш описують вони його ось так.
Він був відданий пияцтву та забавам, вдачу мав щедру, але мінливу і шалену, розумом і здібностями не відзначався, не було в нім розсудливості та поваги, натомість він безмежно піддавався гніву. Незважаючи на це, великою щедрістю і участю в банкетах він здобув приязнь багатьох людей, а особливо русинів, бо хоч сам був католиком, виявляв більшу прихильність до їхньої віри. Якщо ми копнемо глибше, можна зрозуміти, чому він виявляв більшу прихильність до нашої з вами, або не з вами, віри. Оригінально Швидригайло був хрещений саме як православний, тому що він був сином тверської княжни Уляни. Але під час укладання уже вище згаданої Кревської унії його, можливо, насильницьким методом, мені чомусь так здається, бо він потім дуже образився, було вихрещено на католицький обряд. Отже, який е, життєпис Свидригайла до династичної війни? До тисяча триста дев'яносто другого року він мешкав при своїй матері Уляні. Е, їй у спадок від Ольгерда е, дісталося місто Вітебськ. Відповідно, Швидригайло вважав його своєю законною вотчиною. Але після смерті матері у Вітовта були інші плани на це місто, він призначив іншого намісника. Швидригайло це не оцінив, засів у місті силою і ніколи, нікого туди став не пускати. Але Вітовт послав військо, вибив звідти Свидригайла, а його, власне, Швидригайла, відправив у кайданах до Кракова. На той момент йому було близько сімнадцяти років, що цікаво. Звідти Швидригайло втікає до Угорщини, але на заклик Владислава Ягайла, який прощає йому, повертається на батьківщину в тисяча триста дев'яносто дев'ятому році. Тим часом Ягайло та його намісник Вітовт готуються до воєнних дій проти Тевтонського ордену. Магістр же, зазнавши про це, побачив у Швидригайлові конкурента цим двом і, відповідно, ситуативного союзника, тому починає з ним таємні переговори. І тут починається сюжет просто як в якомусь шпигунському фільмі із е, середньовіччя, якщо такі існують. Е, Швидригайло перевдягається купцем і приїжджає до магістра в резиденцію в Мальборг. По-моєму, німецькою він називався Марінбург, чи якось так. Це було в тисяча чотириста другому році. Е, вже того року він на чолі пруського загону та власної дружини з русинів, які змогли втікти з ними, пробує амбіційно взяти в облогу сам Вільно і детронізувати Вітовта, але йому не вдається. Щоб заспокоїти брата, через сім років, через п'ять років після цих подій, у тисяча чотириста сьомому Вітовт надає йому в удільне княжіння е, Сіверське князівство з містами там Брянськ, Путивль, інші були. Однак вже в наступному році Він покидає Брянськ і виходить на територію Московії. Невідомо, що він там шукав, але приймають його там досить добре, обдаровують містами всякими, там Володимир на Клязьмі, Ржев і так далі. Але от незадача, в той же час починається чергова, не перша і не остання, литовсько-московська війна, і брати знову воюють між собою. В наступному році укладається перемир'я, Швидригайло розцінюється як зраду і спалює вщент російський Серпухов, знову тікаючи під протекторат магістра ордену до Прусії. Але цього разу на шляху його викрадають агенти Вітовта, після чого ув'язнюють у Крем'янецькому замку. Там він сидить аж довгі дев'ять років, допоки його вірні князі з Волині організовують йому втечу. Внаслідок цього аж до літа тисяча чотириста двадцятого року Швидригайло перебуває в Угорщині.
Відповідно, є легендарний е, момент, е, коли Швидригайло дав русинам подомінувати трошки над литовцями. Коли це сталося і як?
Отже, так, повертаємося до таймлайну, з якого ми з вами почали. Після смерті, довгоочікуваної для Швидригайла Вітовта у тисяча чотириста тридцятому році, він був якимось чином обраний на великокняжий престол князівства верхівкою у Вільно, без погодження з польським королем. Напевно, через це він відчуває себе сильним і тут же починає війну з цим самим польським королівством за Поділля, а також укладає угоди з Тевтонським орденом та Кримським ханством. Окрім того, я знаю, ми всі на це чекали, на чільне місце в князівстві нарешті висувається руська аристократія. Краківський біскуп, це єпископ, Збігнєв Олесніцький писав, що русини взяли перевагу над литвинами, чого не було при небіжчику Вітовті.
Так Швидригайло був на троні. Звідки взялася династична війна і взагалі як вона проходила?
Та, на жаль, на троні наш з вами е, поборник пробув недовго, тому що в результаті палацового перевороту в тисяча чотириста тридцять другому році його замінює, скажімо так, м'яко, Зигмунд Кейстутович. Цей палацовий переворот, скоріш за все, був інсценований польською шляхтою, бо їй, ну, дуже не сподобалось, що русини займають чільне місце у Литві. При цьому владу Зигмунта визнають не всі. Очікувано, тому що Швидригайло підтримував русинів. Відповідно, владу Зигмунда визнають в Литві, Жемайтії та Чорній Русі, а руські землі залишаються вірними Швидригайлові. Так і починається династична війна, і протягом перших двох років вона точиться з перемінним успіхом, жодна сторона не отримує значної переваги. У тисяча чотириста тридцять четвертому Відчутним ударом для Швидригайла стає те, що землі Білорусі врешті-решт відмовляються від нього і визнають Зигмунта, тому що останній видає декрет, чи як це називається, привілей, е, привілей про урівняння в правах католиків та православних. першого вересня тисяча чотириста тридцять п'ятого року Швидригайлове військо приймає генеральну битву на річці Швентій, по-польськи Святій, по-нашому, це під містом Вількомир, зараз у Литві. В ній зійшлися армія Зигмунта Кейстутовича, підсилена польськими загонами, та військо Швидригайла, очолити яке прибув з Чехії сам е, герой гуситських воєн Жигимонт Корибутович, також, до речі, руського походження. Е, військо Швидригайла, на жаль, було вщент розгромлене, в битві загинув квіт руського воїнства, тринадцять руських князів, а також сам магістр Тевтонського ордену Керскорф, що прибув на допомогу з власним загоном лицарів. Сам Швидригайло через рік вже опиняється в Києві, технічно династична війна триває ще три роки, йому ще підкоряються його чернігово-сіверські міста, також союз з татарами ще актуальний, вони захоплюють для нього Вінницю, але після такої нищівної поразки оклигатися він уже не зможе. Кінцем війни вважають тисяча чотириста тридцять восьмий рік, коли вірна Швидригайлові до кінця Волинь змушена визнати Зигмунта. Після цього сліди князя на два роки зникають.
То як же ж закінчив своє життя Швидригайло?
Після цих двох років, протягом яких він не з'являвся на сторінках історії, він з'являється у Луцьку з тисяча чотириста сорокового року і, наскільки нам відомо, сидить там до кінця свого життя. Опустив руки наш пацанчик все-таки. Ну, він був втомлений поразками, і на той момент йому вже було близько п'ятдесяти років. Для середньовіччя це вік, ну, зовсім не молодий. Помирає там же, в Луцькому замку, і, що іронічно, похований він у Вільно, як представник великокнязівської династії все-таки, але поруч зі своїм ненависним конкурентом, паном Вітовтом.
В анотації до статті ми говорили про «якби», і мені б хотілося почути, як ти думаєш, а якби все-таки він переміг Швидригайло, що б було б тоді?
Ну, як я писав в висновку, історія, на жаль, або на щастя, не терпить умовного способу, але можна тільки уявити, як далі би пішла історія. Наприклад, мені здається, що якби Швидригайло переміг, то Кревська унія, ну, він би нею, просто кажучи, витер ноги. І, відповідно, можливо, не існувало би в майбутньому такої держави, як Річ Посполита, тому що саме Кревська унія стала підвалиною для укладання потім Люблінської унії в тисяча п'ятсот шістдесят дев'ятому році. Тому я думаю, що уся е, Східна та й Центральна Європа, бо регіон пов'язаний, виглядала би абсолютно інакше. Якось так.
Дуже дякую тобі, Михайле, за цю прекрасну статтю. Сподіваюся, слухачам сподобалось. Якщо ви хочете дізнатися детальніше про наші статті, ви можете перейти за посиланням в описі під відео. Якщо ви вважаєте, що ця стаття заслуговує на більшу підтримку, ви завжди можете за посиланнями нижче підтримати нас на Патреоні або одноразовим переказом в Монобанці. Дякую вам за те, що продовжуєте підтримувати цінності свободи та відповідальності. До побачення.